Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не минуло і 20 днів, як відшуміли святкування державні Дня Хрещення Русі. І хоча незрозуміло, чому державі було встановлювати нове свято, коли воно віддавна вже існувало в традиції Київської церкви, тим не менше нам, церковним людям, приємно, що і українська держава, як і північна сусідка, виявляють шану до акту Володимирового хрещення, відзначаючи його серед найбільших державних свят. Але саме оцей фон суспільного святкування допомагає нам відчути і те, що є свого особливого у святкуванні цієї дати церковному. Бо справді, на що звертаємо ми, говорячи про суспільне значення хрещення Русі? На прилучення до християнської цивілізації, на перемоги, здобуті під знаком Хреста, на духовну міць, яку дає нашому народові прийняття християнства. Зрештою, і встановленні сьогоднішнього свята теж ми згадуємо про події, коли віра єдналася із державною силою і здобувала перемогу. Але ось раптом стоїмо ми сьогодні в церкві і знічено міркуємо, як же так? Тріумфальна подія в історії української церкви відзначається в день траурний, день, позначений червоним кольором, який в церковній символіці завжди є кольором мучеництва, страждань. Ми вшановуємо хрещення Русі у перший день Богородичного посту, ніби відкриваючи цим період постового упокорення перед святкуванням Успіння Пресвятої Богородиці. І це дає нам можливість скористатися Хрестом як ключем до таємниць нашої віри.
Всі, що в Христа хрестилися, хрестилися в Його смерть. Такі парадоксальні суворі слова чуємо ми від апостола. Над ними треба поміркувати. Приймаючи хрещення, чи кожен із нас окремо, чи весь наш народ приймали не славу, не лаври переможця, а обов'язок іти шляхом Христа, тобто шляхом жертви для ближнього, шляхом підкорення своїх пристрастей, шляхом битв найстрашніших, битв із своїми власними слабкостями. Різне буває на цьому шляху, трапляються і поразки, і разом із перемогами, які не раз здобував наш народ, прийнявши хрещення чи під Грюнвальдом, чи під Жовтими водами, чи під Конотопом, чи вже у Гурбах у нашому столітті. Скільки ж разом із тим поразок судилося на його долю, і їх би не перерахувати, коли б ми сьогодні заходилися згадувати болюче, важке минуле. І кожна з цих поразок могла стати причиною національної катастрофи і смерті. Так само, як і кожен наш гріх може нас занурити у безодню падіння. І за однієї умови ми можемо врятуватися, якщо посеред болю поразки, посеред переживання гріха ми відчуваємо спасительну присутність Христа і відчуваємо своє страждання частиною Його відкупительних страждань, коли вміємо жертвувати своїми болями задля спасіння інших. І тоді навіть страждання може обернутися на перемогу. І навіть поразка під Poltava може стати стимулом для пошуку нових героїв, здатні піднятися на боротьбу за свободу. І навіть упокорення безбожницькою владою може пробудити нас до пошуку Бога. Пошуку Бога під ярмом найважчого в історії атеїстичного режиму, коли саме його заборони і переслідування зумовили збереження найстійкішими поміж нами сили віри у Христа, сили, яка допомагає нам сьогодні шукати виходу із тих нових криз, які нас переслідують, і відповіді, гідної відповіді на виклики несподіваної для нас нової небезпеки неоліберального суспільства. Наш народ, прийнявши хрещення, не залишився пасивним спостерігачем Христової прослави. Він став одним з найактивніших у світі носіїв Христової правди. І коли сьогодні разом із нами святкують 1025-ліття Володимирового хрещення ті народи, які наприкінці X століття і довго ще після цих часів залишалися язичницькими, то саме тому, що сила Володимирового хрещення діяла і на них. І наші предки, прийнявши хрещення від грецьких місіонерів, стали проповідниками Христа у болотах Залісся, на Уралі, Сибіру, в Середній Азії, на Далекому Сході, навіть доходили українські місіонери до Аляски, і вони започаткували поширення православ'я в Північній Америці. І коли у ХХ столітті важкі лихоліття спали на наш народ, і мільйони емігрантів мусили тікати з рідної землі повсюди, вони також понесли досвід віри. І, здобувши урок із поразки визвольних змагань, які проходили під лівими радикальними гаслами, вони творять християнські осередки, осередки Української церкви в Канаді і Аргентині, в Сполучених Штатах Америки і в Австралії, повсюди, де опинялися наші переселенці. Сьогодні ми вклоняємося перед Христом доземно, сповідаючи Його спасительну силу. Хрест – знак нашого Воскресіння. Але щоб прийти до Воскресіння, ми маємо здобути і уроки болю, страждань, уроки жертви задля Христа. І саме на цьому шляху Голгофи гартується як християнський наш народ. Свято хрещення Руси України ми вшановуємо у перший день посту. І це дуже знаменно, бо для нашого народу, так само, як і для кожного із нас, хрещення стає не кінцем зустрічі з Христом, а саме початком, початком духовного вдосконалення, початком зростання у Христа, початком того важкого шляху випробувань, який за умови гідного витримування цих випробувань і стане для нас шляхом із воскреслим Христом до вічного життя у славі. Амінь. Слава Ісусу Христу!